Доброго осіннього дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Ні для кого не секрет, що однією з головних проблем перевізників залишається просто-таки катастрофічний дефіцит водіїв. Як підприємці намагаються подолати цю напасть, дивіться далі в сюжеті. Кадрова проблема, котра неабияк дошкуляла ще до війни, зараз перетворюється на справжнє кризове явище. У декого з перевізників вимушено простоює третина, а то й половина автопарку. Навіть тим, хто отримав статус критичності для свого підприємства, дозволяється забронювати лише половину водіїв. Дефіцит залишається навіть попри те, що сьогодні ця професія доволі непогано оплачувана і престижна.
Бронювання водіїв воно завжди. Якщо транспорт міжнародний є критичною інфраструктурою, а він є критичною інфраструктурою, і ми зараз платимо по 20, там, одні по 22 тисячі зарплату, 50% це мало. Ну, багато автомобілів просто стоїть, бо немає водіїв. Тому я думаю, що також треба буде говорити про те, щоб бронювання було на рівні 75%, якщо це критично важливе підприємство, а не 50%.
Нехватка була постійно водіїв. За останні 2 роки так ми поклали на такий рівень, що у нас зарплати підняли водіям, стали платити зарплати по дням, не по кілометрам. Ми вийшли на той рівень, коли ми 50% чоловіків бронюємо, якісь є водії там з відстрочками, троє дітей, там по догляду, студенти. Ну, таких особливих таких нема. Ну, є закон, є така ситуація, ми то все розуміємо.
Сьогодні в розпал війни кількість товарів, котрі потребують перевезення, подекуди навіть більша, ніж 4-5 років тому. Але пропоновані фрахти дуже часто перебувають на межі рентабельності, а то й нижчі. З цією проблемою кожен перевізник бореться по-своєму.
Ціни такі досить слабенькі. Ми робимо дуже по простому принципу. А ціна, яка ниже рентабельності, ми просто відмовляємося, не їдемо. Все. І неважливо, що стоїть машина там десь на загрузці, не знаю, в якому місті, і груз тобі дають нижче рентабельності, ми тупо відмовляємося і все. Постоїть день, два, знайдемо другий вантаж і поїдемо. Якщо так будуть робити всі перевізники, то я рахую, у нас буде якийсь успіх. Тепер є вантажі, може за счет того, що багато машин, я чую, стоїть, багато водіїв не вистачає.
До речі, в ці дні Світовий банк проводить дослідження можливостей подолання дефіциту працівників у транспортному секторі. Усі бажаючі мають змогу заповнити відповідну анкету, яка розміщена на телеграм-каналі АсМАП.
Уже невдовзі, після 20 жовтня, державне підприємство «Державтотранс НДІ Проєкт» розпочне видавати картки до смарт-тахографів. Для перевізників це надзвичайно важливо. Чому? Зараз дізнаєтеся. Використання в Україні смарт-тахографів поступово таки набирає обертів. Свого часу ми інформували, що Вітчизняному міністерству розвитку громад та територій вдалося домовитися про низку змін до угоди про лібералізацію перевезень між Україною та ЄС, які дають змогу визнавати у нашій державі смарт-тахографи. До того часу, купуючи нові транспортні засоби, обладнані такими приладами, перевізники взагалі не мали технічних можливостей їх використовувати і замінювали на звичайні цифрові. Тепер же, під час чергової пролонгації транспортного безвізу, Єврокомісія наполягла, щоб із 1 липня наступного року усі вантажівки, які завозяться і реєструються в Україні, були обладнані саме такими приладами. Тобто поступово переходити на смарт-тахографи перевізникам таки доведеться. І відповідні умови для цього в державі формуються.
Картки ми готові видавати. У нас вже все готово. Отримаємо набор десь приблизно 20 жовтня і на наступний день майже готові видавати картки. Навіть трохи раніше з запланованого часу.
Що стосується в частині встановлення і там повірки смарт-тахографів, то на сьогодні в нас вже є 12 центрів, які отримали право як суб'єкти встановлювати тахографи і якраз з ними працювати. Тому в нас вже є хороша база для того, щоб для тих автомобілів, які вже обладнані або плануються обладнатися смарт-тахографами, ви вже можете це робити. У нас є 12 центрів, плюс картки ви зможете отримати вже в кінці цього місяця.
Ще один не менш важливий напрямок роботи, над яким нині працюють у нашому профільному міністерстві, стосується проходження техоглядів.
Наше завдання, про яке теж ви часто просили, це питання техогляду по ЄКМТ, тому що ви знаєте, що угода передбачає по ЄКМТ спеціальний огляд з спеціальним протоколом, і це теж інколи створює незручності, там, тому що перевізник повинен робити технічний огляд ОТК, який передбачений українським законодавством, і ще зробити огляд в спеціальному центрі, який на сьогодні там отримав цю можливість від Державтотранс НДІ.
Нині в Міністерстві розвитку громад та територій готують рішення, відповідно до якого ця процедура спроститься. Принаймні перевізникам не доведеться дублювати проходження техоглядів їхніх транспортних засобів.
Всі, хто виконують ОТК і підготовлені Для роботи з ЄКМТ будуть виконувати цю процедуру за один проїзд автомобіля, умовно кажучи. Один раз машина проїхала, якщо вона відповідає, вона отримує протокол ОТК і сертифікат ЄКМТ. Наразі саме процес приєднання спрощується. Було в нас 4 договори, стане один. Раніше лабораторії платили нам за перевірку протоколів, зараз вартість взагалі буде відсутня. І, відповідно, вартість самої перевірки повинна зменшитись.
Другий крок буде – це зміни в законодавство, над якими ми працюємо. До кінця року, я сподіваюся, ми напрацюємо, приймемо законодавство відповідно, і з наступного року, я сподіваюся, вже всі ви будете отримувати, ви будете проходити технічний огляд єдиний і будете отримувати два фактично протоколи за один раз.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Цього тижня у зоні сервісного обслуговування пункту пропуску Рава-Руська-Хребенне, що на українсько-польському кордоні, розпочався капітальний ремонт дорожнього полотна. Ремонтні роботи проводитимуться як на виїзд з України, так і на в'їзд. Орієнтовно ремонт триватиме до 30 жовтня. А вже завтра, 12 жовтня, розпочне роботу система в'їзду-виїзду ЄЄС. Вона буде поступово розгортатися на зовнішніх кордонах 29 європейських країн упродовж 6 місяців. Ці держави поетапно впроваджуватимуть різні елементи системи, включаючи збір біометричних даних, таких як зображення обличчя та відбитки пальців. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України. Відбулося засідання групи з автомобільного транспорту, присвячене запуску електронної системи дозволів ЄКМТ для міжнародних перевізників. Головна новина – уже з 1 листопада система стане доступною для заповнення. Саме через неї перевізники здійснюватимуть реєстрацію своїх подорожей за дозволами ЄКМТ. Наш випуск добігає кінця, але перед тим, як попрощатися, до вашої уваги іще один невеличкий репортаж про, не побоюся цього слова, людину-легенду у нашій галузі. Цими днями міністру автомобільного транспорту Української РСР Павлу Волкову виповнилося 90 років. В галузі автомобільного транспорту Павло Порфирович загалом на різних посадах пропрацював півстоліття. Будучи міністром, відповідальним за роботу саме автомобільного транспорту, брав активну участь у ліквідації наслідків Чорнобильської трагедії, за що згодом отримав державну нагороду. Має статус ліквідатора аварії на ЧАЕС першої категорії.
40 тисяч автотранспортників і дорожників пройшли Через горнило Чорнобильської АЕС в умовах підвищеної радіації.
Після здобуття Україною незалежності був одним із тих, хто закладав перший підмурівок у розвиток уже вітчизняної транспортної галузі. Зокрема, є одним із засновників нашої профільної асоціації. Має почесне звання «Заслужений працівник транспорту України». Сьогодні, у дні рашистської агресії, неймовірно вболіває за долю рідної держави. При цьому неабияк пишаючись тим, що чимало українських захисників представляють саме автотранспортну галузь.
Зараз за кермом військових машин, за кермом бойових машин піхоти, арт-установок, ракетних і безпілотних систем. Всі вони наші працівники, наші побратими. Бажаємо, щоб ви найшвидше, якомога швидше змогли з перемогою повернутися додому живі і здорові. Слава Україні! Слава героям!
Наш тележурнал приєднується до численних привітань шанованому ювіляру і бажає йому ще довгих-довгих років життя. А в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову цікаву зустріч. Бувайте здорові, шановні перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!